Веслами по батьківщині молоді регіонали завітали під стіни столичного офісу опозиціонерів, щоб закликати білосерцевих відмовитись від виборчих перегонів. Мовляв, опозиційні сили нічого не зробили у парламенті цього скликання, тож представники юних регіонів упевнені, що і в наступному нічого не зроблять. В свою чергу білосерцеві промовчати не змогли. Тільки-но їх опоненти ступили на землю та дістали свій інвентар, опозиціонери розгорнули плакати і почали перекрикувати біло-блакитних. Битва голосів двох політичних сил протривала недовго. Прихильники регіоналів залишили подарунок, зламані весла прямо на дорозі. А от свій подарунок, мишоловку від білосерцевих, не забрали і швидко втекли.
Це ваш подарунок, забирайте! Забирайте, будь ласка! Оцей подарунок засунь собі в одне місце!
Ми разом з нашими активістами прийшли їм подарувати весла з гаслами, щоб вони гребли з Верховної Ради або ж сушили весла. Тому що з таким підходом народ України ніколи не буде обирати таку опозицію.
Такий незрозумілий піар. Я думаю, що якісь лідери, якісь, якась молодь відробляє свої гроші. Абсолютно недоречно, це безглуздо.